Добрий день, малята! Я дуже рада вас бачити і запрошую вас зі мною трішки позайматися. Готові?
Діти, сьогодні ми будемо займатися з мозаїкою. Погляньте, яка вона яскрава, різнокольорова. Тут є і жовтого кольору, і червоного, і зеленого, і блакитного кольору мозаїка. Але нам для заняття знадобиться лише жовтого і блакитного кольору. Зверніть увагу на чергування кольорів: жовтий, блакитний, жовтий, блакитний. Діти, будемо по черзі викладати різнокольорові доріжки. Спочатку викладемо доріжку жовтого кольору. Ось так. А тепер якого кольору? Так, блакитного. Молодці. А тепер якого кольору? Знову жовтого. Молодці. Ось так. Діти, і в останню чергу якого кольору доріжку ми викладемо? Так, блакитну. Ось так, як гарно у вас виходить. Малята, чи сподобалося вам займатися з мозаїкою? А заняття наше вже скінчилося. До побачення!